Він уже забувся, що це ви вчора йому сказали, що ви йому дали команду. Воно вже забулося. І на другий день він біжить, він від душі вірить, що це його ідея, він вам розкаже. А вам тільки треба сказати: "Круто, а як ти додумався до такого? Ти такий молодець. От я завжди знала, що в тебе мозги працюють просто на 1000%. Ти геніальний". І геніальний мужчина. Вам осталось тільки підтримати цю його геніальну ідею, бо вона його, він уже, ну, і він всім друзям. Так само, коли ви на етапі знайомства, флірту, все, що ви йому вкладете в голову, от як ви йому вкладете в голову різними техніками, що я твоя ідеальна жінка, пішли в ЗАГС. Це, блядь, через 2 дня воно буде думати, що це його ідея геніальна, і треба поспішити, тому що на курсі "Магія флірту" я вам розказую, як прискорити, щоб це не було, блядь, годами вам водили хороводи. Прискорить треба, щоб він побачив, що це жінка огонь, це моя жінка. І ого-го, її щас заберуть. І все, і приймає швидко рішення.